Ганьба! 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 Подивіться, як тут. Подивіться, який тут бардак, який срач. Що міська влада робить? Подивіться, що міська влада зробила. Це жах. Це стадіону перетворив на смітник. Це наш міський голова Сергій Віталійович Надал, який обіцяв дітям будувати стадіони, сад- е, спортивні майданчики. Оце він такий зробив пустир. Подивіться, будь ласка, зверніть увагу. Людина, яка прийшла від свободи, і передвиборча програма була дітям все. Зверніть увагу, який смітник.